Актуальне мистецтво виходить за межі галереї. Невдовзі в Івано-Франківську з'явиться перша арт-резиденція для художників. Основний акцент проекту, що виник в рамках ініціатив середовища «Тепле місто», на статусних митцях із заходу. Саме їх активісти запрошуватимуть творити на вулицях міста, щоб вивести його на світовий мистецький ринок і водночас поглибити тут діалог про сучасне мистецтво.
Певна локація, країна, місто, вона виходить на мистецький ринок не тільки тоді, коли художники з цього місця виходять на закордон, а коли і закордонні художники приїжджають сюди. Тобто я пам'ятаю, що ця ідея дуже активно дискутувалася, коли почав діяти Пінчук, Пінчук арт-центр. І тоді про Україну заговорили, тому що в Україну приїхали такі статусні художники, як Кунст, Хьорст, як Маріко Морі. І от про Україну заговорили в світі, як про країну, яка може приймати цих художників. І ми хочемо це зробити на цьому локальному рівні в Івано-Франківську.
Мешкатимуть у столиці Прикарпаття зіркові резиденти впродовж місяця чи двох. Термін для кожного куратор, до речі, теж відомий концептуаліст Євген Самборський, підбиратиме індивідуально. За цей час закордонні митці втілюватимуть у відкритому просторі різноманітні об'єкти – скульптурні, архітектурні чи настінний живопис. Словом, робитимуть усе, щоб сучасне європейське мистецтво таки оселилося на вулицях міста.
Художник буде знайомитись з містом, з його культурою, якось буде рефлексувати на це і, відповідно, видавати це в своїй роботі. В нашому місті бракує актуального мистецтва, власне, того мистецтва, яке е, говорить сучасною мовою, яке говорить нам, яке розповідає нам сучасні історії, яке е, намагається дати відповіді на сучасні питання.
Наразі, кажуть координатори проекту, лише його анонсували. Активну ж фазу запланували на весну дві тисячі п'ятнадцятого, коли погодні умови нарешті дозволять митцям без перешкод творити на відкритому просторі.